Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з фізики. І сьогодні ми з вами порозв'язуємо задачі з теми плавлення і кристалізація тіл. Для початку давайте трошечки теорії. І пригадаємо з вами, що процес плавлення – це процес переходу речовини із твердого стану в рідкий. І якщо ми говоримо про процес плавлення, то для кожної речовини він відбувається за певної температури, яку назвали температура плавлення. Табличка представлена у вас в кінці підручника в додатку, яка називається «Температура плавлення і кристалізації деяких речовин». Кристалізацію ми назвали зворотній процес до плавлення. Це процес переходу з рідкого стану в твердий. І температура плавлення і температура кристалізації для однієї ті самої речовини є величиною однаковою. Також ми з вами говорили про особливості процесу плавлення. Я нагадаю, що процес плавлення проходить за певної фіксованої температури для кожної речовини. І особливість полягає в тому, що поки остання кристалічна гратка речовини не зруйнується, температура зразка не змінюється. Якщо представляти графічно процес плавлення, то це є, будемо так говорити, горизонтальні лінії, які свідчать про те, що час іде, а температура не змінюється. Отже, тепер пригадаємо, ми з вами вводили формулу для того, щоб визначити кількість теплоти, яка необхідна для плавлення або кристалізації речовини, яка визначається через формулу Q дорівнює лямбда на M, де Q – це кількість теплоти, яка визначається в джоулях, М маленьке – це маса, яка визначається в кілограмах, лямбда – це питома теплота плавлення. І знову таки в додатку в кінці підручника у нас є з вами табличка під номером 3, де є значення питомої теплоти плавлення для деяких речовин. І ми з вами звертали увагу, що якщо подивитися на одиниці вимірювання, в табличці зазначено кілоджоулі на кілограм, значить не забуваємо, що в даному випадку, коли ми будемо підставляти значення із таблички при розв'язуванні задач, треба цифру і число, яке зазначено тут, не забути помножити на 1000, для того, щоб у нас було в джоулях на кілограм. І фізичний зміст цієї величини говорить про те, що оце число, яке записано в табличці, означає, що для того, щоб розплавити 1 кілограм даної речовини, взятої за температури плавлення, необхідно затратити певну кількість теплової енергії. Ну, а тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі з цієї теми.
І задача під номером 1. Питома теплота плавлення для нікелю становить 300 кДж на кілограм. Що це означає? Тобто, що означає це число для нікеля? Значить, виходячи із даної умови, лямбда, це є питома теплота плавлення, становить 300 кДж на кілограм. Пригадуємо фізичний зміст, про який ми щойно з вами повторювали. Це число означає, що для того, щоб розплавити 1 кілограм нікелю, так, взятого за температури плавлення, це є обов'язкова умова, треба затратити 300 кДж теплової енергії. Або, якщо знову-таки пригадати, що приставка кіло – це у нас 1000, значить 300 тисяч джоулів теплової енергії. Наступна задача. Чи можна у залізній посудині розплавити мідь і вольфрам? Відповідь обґрунтуйте. Давайте знову-таки поміркуємо. У нас є три речовини. Є залізо, так, є мідь і є вольфрам. Як зрозуміти, чи можна одну речовину розплавити в іншій? Треба знову-таки подивитися, які ж у нас є температури плавлення. Так, виходячи із таблички під номером 2 у вас в підручнику, давайте подивимось, чому дорівнює температура плавлення для міді. Для міді вона становить 1087 градусів Цельсія, для вольфраму 3387 градусів Цельсія. Так, далі нас просять по відношенню до заліза. Значить, треба подивитися температуру плавлення заліза. Вона становить 1535 градусів Цельсія. І от тепер знову-таки повертаємось до умови нашої задачі. У залізній посудині розплавити мідь. Мідь має температуру плавлення 1087 градусів Цельсія, залізо 1535. Тобто те, що ми хочемо розплавити, має меншу температуру. Значить, наше залізо залишиться нерозплавленим, а мідь, відповідно, яку ми можемо помістити сюди, вона розплавиться. Що ж стосується вольфраму, то подивіться, його температура плавлення аж 3387 градусів Цельсія, а температура плавлення заліза 1535 градусів Цельсія. Знову таки, якщо тепер ми порівняємо ці дві температури, да, от уявіть собі, взяли там залізну якусь банку, да, і поклали туди шматок вольфраму, і починаємо нагрівати. Залізо почне плавитись раніше, да, бо його температура плавлення менша, ніж вольфрам. Тому в цьому випадку ясна річ, що вольфрам ми розплавити в залізній якійсь банці не зможемо. Тобто для того, щоб дати відповідь на питання, треба перше подивитись температуру плавлення для всіх зазначених речовин і далі друге, уважно почитати в умові задачі, що в чому, да, хотять розплавити, чи витримає, чи менше, чи більша температура у відповідності до умови. Тепер наступна задача графічна.
По графіку ми можемо дуже багато чого з вами знайти. І ось одна із задач, яку я пропоную вам для розгляду. Значить, є у нас графік, який представляє собою, подивіться уважно, по осі Y у нас температура взята в градусах Цельсія для деякої речовини, по осі Х у нас час взятий у хвилинах. І, відповідно, є певні ділянки. Якщо тепер уважно ми подивимось на ці ділянки, так, вони позначені буквами, відповідно, відрізками А, Б, Б, С і С, Д. Три ділянки позначено на рисунку. І питання тепер перше. Яким агрегатним станом відповідають ділянки А, Б, Б, С і С, Д? Що означає агрегатні стани? Ми з вами говорили, зараз поки що ми розглядаємо три, да? Твердий, рідкий, газоподібний. Якщо ми говоримо про процес плавлення, то там взагалі розглядається два, да? Твердий і рідкий. І ось, відповідно, давайте подивимось, як по малюночку розібрати, що, який процес у нас є. Знаходимо ліву крайню точку нашого графіка, це точка А. І далі повземо, як то кажуть, да, по графіку у нас температура зростає аж до точки Б. Значить, ділянка АБ зростає температура, процес, при якому температура зростає, називається нагрівання. Значить, відповідно, нагрівання. Так? Спочатку з'ясовуємо, які у нас взагалі, да, процеси. Далі, ділянка БЦ, давайте звернімо на неї. У нас час іде, а температура не змінюється. Ми з вами щойно повторювали, що це характерно для процесу плавлення. Так? Для процесу плавлення або кристалізації. В нашому випадку, так як на першій ділянці АБ температура зростала, да, до певної точки, а далі не змінюється, значить, це процес плавлення. І, відповідно, ділянка СД, знову-таки, дивіться, рухаючись по неї, і в мене повзе олівець вгору, значить, температура зростає і час іде. Значить, це, відповідно, знову-таки нагрівання. А от тепер давайте міркувати. Якщо БЦ – це у нас процес плавлення, то перед процесом плавлення речовина у нас була у твердому стані. Так? Під час процесу плавлення йде перехід із твердого в рідину, і далі вже ділянка СД – це нагрівання, але вже рідини, яка утворилася після процесу плавлення. Значить, відповідно, на перше ми відповіли з вами. Друге, яка початкова температура зразка? Знову таки, початок графіку починається у точці А. Відповідно, якщо ми уважно подивимось на зазначені осі, то у нас, відповідно, мінус 20, мінус 10, а це посередині, значить, мінус 15. Так? Відповідно, температура початкова зразка мінус 15 градусів Цельсія.
Третє завдання. Скільки часу тривало нагрівання льоду? Знову таки, чому вони вирішили, що це лід? Давайте уважно подивимось. У нас ділянка BC – це у нас плавлення. І плавлення відповідає температурі 0. Знову таки, знаючи, якій температурі відповідає дана ділянка, подивившись по табличці, ясна річ, ми з'ясовуємо, що це у нас речовина, знову-таки, лід. І тому питання третє цілком тепер логічне. Скільки часу тривало нагрівання льоду до точки плавлення? Точка плавлення – це точка Б. Час – це у нас вісь іксів. Так, дивимось, почали ми з цієї точки, так, і до точки плавлення у нас пройшло от скільки часу, значить від 0 до 20 хвилин, значить відповідно 20 хвилин пройшло до початку плавлення. Далі, яка температура плавлення зразка? Знову таки, як тільки ми з'ясували, що ділянка BC – це у нас плавлення, ми дивимося, якої температурі відповідає ця діляночка. В нашому випадку 0 градусів Цельсія, значить це відповідно у нас 0 градусів Цельсія. На скільки градусів змінилась температура за час спостереження? Знову таки, як відповісти на це питання? Якщо початкова точка відповідає температурі мінус 15, кінцева точка в нашому випадку це точка Д. Давайте знову таки спробуємо визначити, якій температурі відповідає ця точка, якщо ми будемо перетинати її і тягнути до осі, яка відповідає температурі. 0 тут 10, значить тут відповідно 5 градусів Цельсія. Значить, отже, наскільки змінилася початкова температура була мінус 15 градусів Цельсія, кінцева температура у нас 5 градусів Цельсія. Отже, від мінус 15 до 5, так, відповідно, дельта Т буде складати 20 градусів Цельсія. Отже, дивіться, один графік, але скільки різноманітних відповідей ми можемо з вами визначити. Ось таким чином декілька задач, які стосуються саме, да, графіків. І ще одну графічну задачу. Так, давайте знову таки ми з вами розглянемо. Початкова температура зразка. Знову таки знаходимо у нас точка А, яка відповідає значенню мінус 30 градусів Цельсія. Далі, температура плавлення. Для того, щоб зрозуміти температуру плавлення, давайте спочатку зробимо четвертий пункт, які процеси зображено на ділянках графіка. І знову таки, да, АБ – це у нас нагрівання, тому що від точки А олівець повзе вгору до точки Б, значить температура зростає, значить це процес нагрівання. Далі, БЦ ділянка, дивіться, температура не змінюється, значить це процес плавлення.
Процес плавлення. І ділянка СД – це теж процес нагрівання. Але відмінність цих двох процесів в тому, що якщо мова йде до процесу плавлення, то це нагрівання твердої речовини. Якщо після процесу плавлення, це нагрівання рідини. Так, отже, перше ми виконали, четверте, от тепер температура плавлення. Якщо тепер я знаю, що ділянка БЦ – це у мене плавлення, то одразу ми дивимось, да, яка температура відповідає ділянці БЦ. В нашому випадку це 232 градуса по Цельсію. Це температура плавлення. З якої речовини виготовлене тіло? Для того, щоб дати відповідь на це питання, давайте звернімо на табличку нашу, табличка під номером 2, температура плавлення. У нас відповідає 232 градуса. В цій табличці знаходимо 232 і, відповідно, розуміємо, що у нас речовина олово. Значить, сюди ми можемо написати, що у нас олово. Так, далі, скільки часу нагрівали тверду речовину? Знову таки, нагрівання твердої речовини – це ділянка АБ. Знову таки, дивимось на вісь часу і від початкової точки, яка відповідає значенню 0, до кінцевої точки, яка відповідає значенню Б, ось це діляночка часу, яка відповідає часу нагрівання твердої речовини. Від 0 до 20 хвилин, значить, відповідно, у нас 20 хвилин пройшло. Так, і скільки часу плавилось тіло? Знову таки, дивіться, початкове значення, це точка Б процесу плавлення, відповідає 20 хвилинам, кінцева точка С відповідає 30 хвилинам. Значить, ось цей час пройшов, коли тіло плавилося, так, за певної температури. Знову таки, на годиннику показувало 20 хвилин, потім показує 30 хвилин. Значить, скільки часу дельта Т? 30 хвилин мінус 20 хвилин дорівнює 10 хвилин. Значить, тіло плавилось 10 хвилин. Ось таким чином по графіку ми можемо з вами дуже багато чого зрозуміти. Сподіваюся, сьогодні ви отримали нові знання. Якщо вам сподобався урок, не забудьте лайкнути. Так, і до нових зустрічей!